Мир вам, дорога мені церква, Шлях Любові та міжнародна сім'я Христова. Усі, хто в овручі, всі, хто в розпорошенні. Благословляйте нашого Бога і голос слави Його розголошуйте, що зберіг при житті нашу душу і не дав нозі нашій спіткнутись. Благословений Бог, який не відкинув нашої молитви і свого милосердя від нас, і миру, і перемоги нашій Україні. Якщо ранкова роса є для вас благословіння, підпишіться на наш церковний канал «Шлях Любові». Ставте вподобайку цьому відео та поділіться ним з іншими. Давайте разом будемо поширювати Слово Боже. Продовжуємо вивчати десять ознак останнього часу, які дає Христос у Євангелії від Марка тринадцять, сім, вісім. Перша ознака – це ріст кількості фальшивих пророків та месій. Друга ознака останнього часу – це війни та воєнні чутки. Третьою ознакою є землетруси та голод. Четвертою та п'ятою ознаками останнього часу є переслідування та поширення доброї новини. Ранковою росою сьогодні буде Євангеліє від Марка тринадцять, чотирнадцять, вісімнадцять. Коли ж ви побачите ту гидоту спустошення, то про неї звіщав пророк Даніїл, що вона залягла, де не слід, що читає, нехай розуміє, хто читає, нехай розуміє. Тоді ті, хто в Юдеї, нехай в гори втікають, а і хто на покрівлі, нехай той не сходить, і нехай не входить взяти щось із дому свого, і хто на полі, хай назад не вертається взяти одежу свою. Горе ж вагітним і тим, хто годує грудьми у ті дні. Моліться, щоб не трапилося це зимою. Шостою ознакою останнього часу є повстання антихриста. Христос посилається на книгу Даниїла, яка описує гидоту, яка спричиняє спустошення, що сквернить Єрусалимський храм. У своєму другому посланні до Солунян два, три, п'ять Павло посилається на те саме осквернення, коли говорить про людину гріха, яка з'явиться та посяде в храмі Божому, проголосивши себе Богом. Апостол застерігає, хай ніхто жодним способом вас не зведе, бо той день не настане, аж перше прийде відступлення і виявиться беззаконник, призначений на погибель, що противиться та несеться над усе, зване Богом чи святощами. Так що в святому храмі він сяде, як Бог, і за Бога себе видаватиме. Чи ви не пам'ятаєте, як ще у вас живши, я вам говорив був це?
Це і є всесвітня релігія останніх днів, твердження, що людина є Богом, що нам не потрібен інший Бог, що сама людина достатня для своїх цілей. Ми самі можемо вирішити свої проблеми, людина – Бог. Ця релігія буде уособлюватися в людині, яка засяде в храмі Божому. Він – антихрист, політичний і релігійний правитель світу, який буде при владі до повернення Христа. До його приходу та до влади світ готують уже зараз. Ми вже бачимо тенденції до єдиного глобального уряду та економіки. Для того, щоб існувала гидота, яка спричиняє спустошення, в Єрусалимі також повинен бути храм. Звичайно, він був зруйнований у сімдесятому році нашої ери, ніколи не був відновлений поки що. Джон Парсон ділиться наступним спостереженням. Гоніння на християн у всьому світі, безпрецедентні заворушення та терор у всьому світі, відступництво багатьох і загальна бездушність нашого віку, невпинна пропаганда та дезінформація, яку подають засоби масової інформації, руйнування економіки, зростання цифрової валюти, нова культура тотального стеження, зростання цензури в соціальних мережах, втрата громадянських свобод, поява біологічної зброї як засобу здійснення біохімічно-фашистського контролю над усіма людськими взаємодіями, запланована глобальна зміна влади, діалектика між соціальними заворушеннями та майбутньою глобальною поліцейською державою, контроль над закупівлею та продажею, заснований на дотриманні політичних коректних ідеологій, мирні угоді, ви, ви, мирні угоди в Ізраїлі в поєднанні з посиленням загроз та воєнної агресії з боку Ірану, Сирії та Росії. Що створило основу для війни з півночі, яка стане сигналом про підняття Антихриста? Ми справді переживаємо пророчо важкі часи, і я вірю, що наближається година повернення Ісуса згідно з Його обіцянкою. Однак, скажемо разом з царем Давидом, на Бога надію кладу і не боюсь, що людина учинить мені. Псалом п'ятдесят шість, одинадцять. Завтра продовжимо. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Благословляю тебе, Небесний Батько. Благословляю тебе, діла рук Твоїх, рух Духа Твого в моєму житті, в житті моєї сім'ї, в житті церкви, в житті України. І в цілому, Господи, я дякую, що Ти вірний завжди, що Ти добрий до нас, що Ти благий до нас. Я просто молю Тебе, щоб Ти відкривався для нас, для України. Господи, проведи нас по Твоїм дорогам, щоб ім'я Твоє було прославлене усьому. Хай буде Тобі вся велич і поклоніння. Будь з нами.
Говори до нас. Дай нам чути голос Твій, дай нам бачити лице Твоє, і дай нам бути такими, як Ти. Хочемо догоджати Тобі. Будь з нами. Благослови миром Україну, перемогою і славою Твоєю. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.